Вітаю, друзі! Ви на каналі Спартанський шлях. Друзі, сьогодні такі деякі маленькі фішечки, додатки, які досить важливі, які допоможуть вам спалювати жир скоріше, без великої шкоди для вашого здоров'я. От якщо у вас, тим більше, якщо ви вже людина, скажімо так, яка трохи більше пожила, там після сорока років, п'ятдесяти, також можуть це бути і люди двадцяти років, які відчувають себе на п'ятдесят, на жаль, таке теж можливо. От у таких людей є проблеми уже з функціонуванням їхнього організму і, здавалось би, роблять все правильно, там тренуються, створюють дефіцит калорій, а жир не втрачається, стоїть. Стоїть на місці. Той во, що робить, виникає питання. От сьогодні поговоримо. Дивіться, перший, перший момент основний, ну, зрозуміло, дефіцит калорій. Якщо ти їси багато, скільки, я вже про це дуже багато казав, наголошував, скільки б ти не тренувався, де б ти там не бігав, ти можеш кожного дня в Гімалаї ходити, збирати якийсь чай і приходити, повертатися назад. Але якщо ти багато їси, буде профіцит, то ти не будеш худнути. Я це вже розповідав. Базовий обмін в середньому людини вісімдесят кілограмів, там півтори тисячі кілокалорій десь витрачається на загальне функціонування вашого організму. На те, що ви просто живете, функціонують ваші внутрішні органи, мозок, ви думаєте, ви там ходите, як мінімум на кухню за ковбасою ви йдете до холодильника. От це все витрата енергії, на це йде забезпечення. Організм уже витрачає енергію. От ми розуміємо, півтори тисячі десь ви витрачаєте на е, життєдіяльність свою. Уявіть собі, якщо ви споживаєте дві тисячі кілокалорій, півтори витрачається на, на те, що ви живете просто, так, от, плюс ще якісь розходи, десь ви ще щось робите, там, якщо ви тренуєтеся в залі, ще двісті-триста кілокалорій втрачаєте додатково. Тому от ви розумієте, що в будь-якому випадку ви будете худнути, якщо створюється дефіцит калорій. Можна і не займатися в залі, а створювати дефіцит, ви будете худнути. Ваш жир буде горіти. Ваш жир буде ресурсом для вашої життєдіяльності. Але якщо ви хочете це зробити грамотно і не без шкоди для здоров'я, якщо ви хочете, щоб ще й ваше тіло було підтягнуте і все таке, і процес був цей більш тривалим після того, як ви схуднете. От втратила людина п'ятнадцять кілограмів, там, через тиждень повернула двадцять, так, щоб такого не було, от як це зробити? От, по-перше, тренування.
Дуже важливо, як ви тренуєтеся. Люди, от я бачив таких людей, я працюю тренером, приходять і роблять просто кардіо. От бігають або просто десь ходять. Е, тривале кардіо, коротке, високоінтенсивне, все це, е, не дивуйтесь, що я зараз скажу, все це сприяє тому, що ви втрачаєте не тільки жир, а ви втрачаєте і нежирову масу тіла. Що це таке? Тобто ваші м'язи теж горять. Якщо ваші м'язи не працюють в повсякденному житті, ви не працюєте десь фізично, ви не тренуєтеся фізично з навантаженням в залі, а просто використовуєте кардіо, то організм буде розходувати і ваші м'язи. Вони будуть як топливо, він буде їх спалювати. Він бере те, що не потрібно. От розумієте, якщо у вас стоїть там отака колонка на столі, а ви нею не користуєтесь, вона вам і нахуй не потрібна. Ви її, ну блін, а в хаті холодно, наприклад, це так жорстко вже, так? І що, ви її спалите? Ви її спалите, щоб нагрітись, тому що колонка вам не потрібна, а вам потрібно тепло. Таке якесь порівняння, але, але це так, щоб було зрозуміло, це працює. Тому, щоб більш ефективно спалювати жир, вам потрібно обов'язково е, застосовувати силові навантаження, тренуватися з опором, щоб ваші м'язи були в тонусі, щоб організм бачив, що ваші м'язи постійно навантажуються, що вони потрібні для роботи. Тоді він буде їх тримати. Чим більше у вас буде м'язової маси, на її енергозабезпечення, на потреби, на те, щоб підтримувати вашу біцуху, організм буде витрачати енергію. А де він буде її брати? Він з того ж самого жиру буде забирати топливо для функціонування ваших м'язів, для того, щоб вони могли піднімати штангу, там, підтягуватись тощо. От розумієте. Тобто, чим більше у вас м'язів, тим більше ви спалюєте жиру. Ви будете більше калорій, ви зможете більше калорій споживати, при цьому розход буде більший, будете більше палити. Це все зрозуміло. Окреме відео колись я про це робив, люди чомусь не дуже так дивилися, але це факт і його потрібно враховувати. Тим більше людина старша уже з віком втрачається м'язова маса там з кожним роком по скількись грамів, це досить таки непомітно, але в комплексі складується, от як за десять років ви втрачаєте якусь частину м'язової маси значну, яку, помі... яку вже буде помітно, якщо ви не тренуєтеся. Щоб це уповільнити, знову ж таки потрібно тренуватися.
Так, це перший, перший основний момент, чому я не люблю оцих різних клоунів, які там скачуть на тумбочках, на різноманітних там скакалках, все таке, й думають, що вони там ефективніше будуть спалювати жир. Друге, я собі тут виписав. Дивіться, постійний дефіцит калорій, а я б сказав ще і занадто великий дефіцит калорій створює стрес для вашого організму. Організм набагато розумніший, <laughs> чим нам здається, внутрішні оці всі е, події, які відбуваються у нас. От. Коли занадто великий стрес, ну, зрозуміло, сипляться гормони, там особливо щитовидка летить на високому, великому дефіциті калорій, є там є ідіоти взагалі, які там одну траву їдять, оце там кефірна дієта, там яблучна дієта, різноманітна хуєта, ви, ну, ви повільно себе вбиваєте. Якщо ви використовуєте таку дієту, ну підіть он головою об стіну двічі, двічі удартесь, ви скоріше помрете, да не мучтесь, да не мучтесь, навіщо ви повільно себе так убиваєте? Не вганяйте себе в великий стрес. От, коли занадто великий стрес, організм починає все блокувати. Він намагається врятувати вас, довбойоба. От, він бачить, що ви робите щось не те, але він буде намагатися все рівно врятувати вас. Енерго, енергетичні процеси, які відбуваються в організмі, там от, працює ваше серце, працюють ваші внутрішні органи, для цього потрібна бути енергія, а її не вистачає. Навіть не вистачатиме енергії для мозку. Людина починає, і це правда, людина починає під, підгальмовувати, коли мало, особливо вуглеводів, про це ми ще поговоримо, мало сахару, людина там туго думає, людина така на паузі <laughs> стоїть. І організм бачить, що не вистачає всіх цих ресурсів, потрібно їх забирати із інших функцій. І він вимикає інші функції. Ну, ну, наприклад, одна з таких, як е, сексуальна функція, так? От, еректильна. Він, скоріш за все, буде вимикати. Дуже часто виникають проблеми на дефіциті, коли людина довго знаходиться, то з лібідо проблеми. Іншими словами, ну, мало їси, пісюн не стоїть. Або стоїть дуже рідко, і при якійсь зустрічі, коли тобі потрібно, буде таке, ну, нежданчик такий. Тому от це все наслідки дефіциту. Високого, занадто різкого дефіциту, або якщо ви довго знаходитеся в дефіциті, вихід з цього є. Робіть все плавно, поступово, скидуйте потрошку, записничок, пишіть, робіть заміри, Фіксуйте свою вагу, скидуйте там досить потроху, кожного тижня не поспішайте. Хай це буде більш повільно, всі ж хочуть, от зараз приходять до мене там, ну, у мене більш-менш ще такі, а до дружини там особливо дівчата приходять, нам до літа потрібно схуднути. А в неї отака кабіна і така, знаєте, в очах балики, нарізка, оце все таке, як іде. От, от, от видно, про що вона думає. Вона думає, в зал прийшла, зараз пострибає на скакалці, там ще десь, і вона схудне, але буде їсти. Зал, думає, він магічний там і допоможе. Ні, так не буває. Робіть все повільно, хай ви не схуднете до цього літа, ви схуднете до наступного, спалите жир, наростите трошки м'язової маси і будете виглядати більш-менш естетично, а саме головне, знаєте, є така фраза, цифри на вагах нічого не означають, якщо ви відчуваєте себе кепсько. Якщо ви відчуваєте себе припаскудно. Головне – відчуття внутрішнє. От, щоб ви, ви йдете по місту і ви відчуваєте бодряк, там, енергію, все таке. А якщо ви там зробили форму, ви в дефіциті, ви там помираєте, сидите, вам їсти хочеться, ви такі йдете, весь такий, от вас штовхнули, ви пішли, якщо, <laughs> якщо вас отак зупинить, ви впадете. Ну навіщо? Що це за, за життя таке? Навіщо та форма, якщо от виглядаєте як шмат лайна? Тобто ми розуміємо, робимо все поступово, не різко. Отримуємо обов'язково всі макро-мікроелементи для життєдіяльності, і все буде добре. Так, ну і такі ще моментики, дивіться, недостатня кількість білка, особливо, ну, як би там банально не звучало, але уже з віком, з кожним роком, чим далі, чим довше людина живе, тим більше білка потрібно для відновлення того ж організму. Особливо, якщо ви силові тренування виконуєте, ви використовуєте цей білок, він кожного дня, кожну годину, там, кожну хвилину старі оці всі створення відмирають, от, білкові структури відмирають постійно, нові створюються. І якщо цей процес відмирання швидший, ніж, ніж процес створення, то тоді людина і старіє, на жаль. Уповільнити, там, змінити особо дуже ми нічого так і не зможемо, але уповільнити ми можемо цей процес за рахунок того, що ми будемо споживати більше білка. Більше це не означає, що їбашить прямо аж дуже багато. Ні. Більше достатньо на один кілограм м'язової маси Я вважаю, там молодим людям по, по граму достатньо, що б там не писали. Я знаю, знову знайдеться якийсь додік, який буде писати, що ти там розповідаєш, ну надо там. Ні, організм бере скільки потрібно і більше не потрібно йому. На один кілограм м'язової маси там. Грам білка, людина з віком, хай буде один і два. Додайте. Якщо вам уже за сорок, додайте трохи більше білка. Тому що люди, я з цим стикався, люди до мене звертались з такою проблемою, коли споживають занадто багато білка, він весь не засвоюється, він виводиться через нирки і страждають нирки. Починаються проблеми з внутрішніми органами. От якось так. Тому не перестарайтесь. Те, що люди бояться, недостатня кількість вуглеводів, взагалі їх обрізають. Ну, багато ж людей, і серед них обов'язково потрібно, щоб розбавити, от, як, знаєте, як кажуть, на світі дураків не так багато, насправді. Розумніших людей більше. Але вони, блін, розставлені таким чином, що от зустрічаються на кожному кроці. От так грамотно їх розставляє от природа. Тому, розумієте, обов'язково хтось напише там, вже писали, що як це, вуглеводи не потрібні, там, кетодієта, все таке. Та ну, в першу чергу ти гальмуєш, страждає твій мозок, не вистачає енергії. Якщо ти важко тренуєшся, ну, ну, блядь, без вуглеводів спробуй потренуйся. Потренуйся. Навіть та сама біганина, не вистачає енергії. Якщо ти щось піднімаєш, а на початку відео ви зрозуміли, що я розповідав, що потрібно щось піднімати. Знову ж таки напишуть, та куди ж там після сорока-п'ятдесяти вже ж суглоби летять, усе піднімайте важку вагу. Все рівно піднімайте важку вагу для вас. Важку — це не разовий повтор. А от якщо сорок кілограм ви піднімаєте десять повторень, одинадцятий не можете, ложите ще три підходи такі повторюєте. Це буде важка вага для вас. М'язи будуть адаптуватись. Для когось важко сорок, для когось двадцять, ну посильну вагу. Важку, але посильну. Працюйте. Коли ви працюєте, повертаємося на крок назад, то потрібно багато енергії. Глікоген, все, створюється А Т Ф, не вистачає, знову ж таки, енергії, і ви просідаєте. Організм починає тягти звідкись, де теж потрібно було, щоб бути, він, він дивиться, він вже обрізає, обрізає якісь функції, як я сказав, щоб зберегти основну функцію життєдіяльності. Щоб ви через те, що ви робите своїми діями, там не, не призвели до летальних таких випадків. От. Енергії не буде, якщо не буде вуглеводів. Але їх не потрібно дуже багато. Потрібно рівно стільки, скільки вистачить для вас, для вашої життєдіяльності.
Щоб це все контролювати, записнички, щоденник вести обов'язково, їсте, дивитеся, що ви втрачаєте там. Дві неділі в дефіциті побули, ага, втратили там три-чотири кілограми, поміряли, пузо зменшується, означає, жир горить. Поверніться днів на три-чотири, поїжте нормально, загрузіться. Хай ви наберете назад там якийсь кілограм-півтора. Але по всій дистанції ви втратили два з половиною. Потім ви знову йдете вниз, от таким чином вниз, піднялись вниз. От. Періодизація, вона не тільки в силовому спорті, а і в схудненні теж, е, теж потрібна і теж працює. Якщо ви не можете самоорганізуватись по якимось причинам, можете звернутися до мене онлайн, ще там трохи людей добираю. Зараз є пару вільних місць в описі каналу мої координати, контакти. Якщо комусь потрібно, то звертайтесь. На сьогодні все. Всім добра спорту, займайтесь собою, займайтесь грамотно і до нових зустрічей.